MIM-104 Patriot – зенітно-ракетний комплекс, скорочено ЗРК, основний у своєму роді, що використовується армією Сполучених Штатів і кількома союзними державами. Виробляється американським оборонним підрядником Raytheon Technologies і отримав свою назву від радіолокаційного компонента системи озброєння Patriot. Система Patriot замінила систему Nike Hercules в якості основної системи протиповітряної оборони високого та середнього рівня, яка використовувалась в армії США. А також була замінена застаріла система MIM-23 Hawk як тактичну систему протиповітряної оборони армії США середнього рівня. На додаток до цих ролей Patriot отримав функцію системи протиракетної оборони, ПРО скорочено, яка також успішно використовується армією США. На даний момент є основною місією Patriot саме ПРО, тобто система протиракетної оборони. Очікується, що система працюватиме щонайменше до 2040 року. Системи Patriot були продані в багато країн, таких як Нідерланди, Польща, Німеччина, Японія, Ізраїль, Саудівська Аравія, Кувейт, Тайвань, Греція, Іспанія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Румунія та Швеція. Також до цього списку приєднується і Україна. Тільки Україна отримує їх в якості військової допомоги. В свій час Південна Корея також придбала у Німеччини кілька вживаних систем Patriot після того, як Північна Корея випробовувала балістичні ракети в Японському морі та продовжила <laughs> підземні ядерні випробування в 2006 році. Йорданія також закупила в Німеччині кілька вживаних систем Patriot. Наразі у Польщі проходять навчальні ротації батареї американських пускових установок Patriot. У грудні 2012 року НАТО санкціонувало розміщення ракетних установок Patriot у Туреччині для захисту країни від ракет, випущених під час громадянської війни в сусідній країні Сирії. Система Patriot завоювала престиж та високу популярність під час війни в Персидській затоці. Саме тоді вона отримала, скажімо так, своє бойове хрещення. Це відбулося у 1991 році, коли, як стверджувалося, було задіяно понад 40 іракських ракет «Скад», які вони в свою чергу отримали від Радянського Союзу.
Дана система СКАД є застарілою установкою розробки 70-х-80-х років, але все ж вона досить може бути небезпечною. Система була успішно використана проти іракських ракет під час наступної війни в Іраку, яка відбулася в 2003 році, а також була використана силами Саудівської Аравії та Еміратів у конфлікті в Ємені проти ракетних атак хуситів. Системи Patriot здійснили перші безперечні збиття ворожих літаків на озброєнні командування протиповітряної оборони Ізраїлю. Ізраїльські батареї MIM-104D збили два безпілотних літальних апарата Хамас під час операції «Непорушна скеля», яка відбулася у серпні 2014 року. Вже у вересні 2014 року ізраїльська батарея Patriot збила Су-24 ВПС Сирії, який, як повідомляється, проник в повітряний простір Голанських висот. 7 березня 2023 року у ЗМІ з'явилася інформація від польського лідера, яка, за свідченнями, стверджувала про постачання Україні комплексу Patriot. Інформацію одразу уточнили, як про таку, що це ще питання узгоджується і уточнюється. І вже 18 квітня 2023 року було офіційно повідомлено про те, що комплекс Patriot вже заїхав в Україну. Україна, звичайно, дуже потребує таких потужних систем захисту від противника. По своїй суті, комплекс Patriot, його можна зрівняти, мабуть, з радянською системою С-300. У них спільне початок випробування, виробництва, так як розробка почалася даного комплексу ще з 60-х років. В 70-х роках вона вже почала з'являтися перші макети, почалися тестування. В 76-му році активні були тестування. І вже в 82-му році комплекс Patriot в своєму першому екземплярі, скажімо так, в першому варіанті був прийнятий на озброєння, а експлуатуватися повноцінно почав з 84-го року в армії США. В принципі, те саме можна сказати і про комплекс С-300, він також був прийнятий на озброєння на початку 80-х років. На даний момент існує три покоління Петріота: перше, друге і третє. Третє вважається найсучаснішим поколінням. Він проходив доопрацювання, можна так сказати, кожні 5-6 років, які вносили корективи в його радіолокаційну систему.
а також доопрацьовувались пускові установки. Саме сучасне третє покоління ПАК-3 було прийняте на озброєння 2001 року. В ньому покращили вірогідність влучання в цілі, яка зросла з коефіцієнта 0,406 до коефіцієнта майже 0,809. Тактичні ракети вражаються з коефіцієнтом 0,608. Максимальна швидкість цілі може бути більше 5000 км на годину, що, в принципі, для, скажімо так, сучасних літаків чи ракет це результат поки що, як ми знаємо, майже неможливий, окрім найсучасніших ракет гіперзвукових, яких є небагато ще в світі, вони можуть розвивати дійсно велику швидкість більше 8000. Їх Patriot поки що не зможе збити. Для таких гіперзвукових ракет потрібно розробляти, мабуть, уже і нові системи ЗРК, які зможуть діставати гіперзвук, бо Patriot все-таки, як ми бачимо, має обмеження 5700 по швидкості. Що стосується самої РЛС, самої, скажімо так, дальності роботи цієї установки, значить, виявлення цілі ракети до 100 км, винищувачі до 130 км і бомбардувальники, тобто важка велика авіація, до 180 км. Якщо взяти характеристики самої ракети, яка знаходиться в пусковій установці, вона має діаметр 410 мм, довжина самої ракети складає майже 5 метрів. Вага ракети майже 1700 кг. І тільки бойова частина з цієї 1700 кг буде 91 кілограмчик. Тобто все остальне це пальне і двигун, які несуть цю ракету до цілі. Максимальна швидкість польоту тих же 5700 км. Є різні модифікації в ПАК-2. В другій модифікації Patriot мав навіть трошки швидші характеристики, але не суттєво, там буквально не різниця там 200-300 км, але все-таки вирішили пожертвувати в останній модифікації точністю заради швидкості. Значить, мінімальна дальність стрільби це 3 км, максимальна по балістичним цілям це 20 км, максимальна дальність по аеродинамічним цілям 80 км.
Висота ураження цілі максимальна в останньому пакеті модифікації до 25 км. Тобто, ну, 25 км висота — це всі винищувачі збиваються, ще таких поки немає винищувачів, які могли б підніматися вище. Якщо взяти колись рекордсмена, там, які випускали Сполучені Штати як розвідники, там, які могли підніматися там за 30 кілометрів, ну, зараз, здається, вони не використовуються. Але важливо відмітити, що у Петріота також є свої недоліки. Він дуже чуттєвий, і йому потрібно для максимально ефективної роботи і виявлення ракет працювати в парі з супутником. Саме коли супутник працює з РЛС Петріота, вони дають максимально точні координати один одному, обмінюються інформацією і виявляють ціль ракети, яка рухається. Навіть якщо ця ракета, скажімо так, не звичайна, скажімо так, старої розробки, коли вона просто летить на ціль, яку їй там було запрограмовано там по своїй заданій траєкторії, а є розумні, більш сучасні ракети, які змінюють свою траєкторію під час польоту. І ці ракети от нам набагато складніше збити. Ну, не тільки нам, а взагалі зенітникам. І саме от такі ракети, які змінюють свою траєкторію польоту, вони являються максимально складними цілями, тому що траєкторія може змінюватись неоднократно під час польоту. І коли супутник активно відсліджує траєкторію цієї польоту ракети, складну траєкторію, яка може розвертатись майже, ну, на 180 градусів, і це, знаєте, так, зенітники можуть готуватись до одного, а тут вона вже летить геть в інший напрямок. І саме от коли працює РЛС в парі з цим супутником, супутник надає максимально точні постійні координати, і тоді Patriot працює майже 100% точністю, і тоді, скажімо так, оці всі сучасні ракети, їхні, скажімо так, переваги просто, ну, нівелюються роботою супутника. Як ця система буде працювати в Україні, наразі невідомо. Можливо, зможуть підключити Patriot до супутника, і ми зможемо підвищити ефективність Петріота максимального рівня, звичайно. Хотілося б нам мати цих пускових установок більше, тому що територія України велика, нам потрібно закривати, звичайно, всю територію, захистити всі наші області. На даний момент ми розуміємо, якщо зайде 3 батареї Петріота, це дуже добре. Велика подяка нашим союзникам. Але ми розуміємо, що цього буде, ну, вкрай недостатньо. Це, як ми бачимо по характеристикам, один Петріот може закривати, наприклад, одне якесь велике місто. А в нас великих міст багато і, на жаль, нам треба набагато більше Петріотів. Але будемо сподіватися на краще.
Будемо тримати кулаки. Всім дякую за перегляд. Ми всі з Богом. Всім мира та добра.